Мученик Іоакинф Римськый, молоденькый хлопчик, 20-річный, быв у імператора Траяна неким постельничим, то єсть відповідаючим за некоє домашньоє, де служба у нього была дома. Се чоловік быв достаточно довіреный, бо він міг видіти тайны імператора. Ну от одного разу Траян пішов пити, гуляти і їсти жертвенноє м'ясо, а він, маленькый Іоакинф, молоденькый, закрывся в комнаті і молився. І от його продали домашні слугы, што він не пішов їсти ідоложертвенноє, а пішов ся Богу молити своєму Христу. І от привели його до Траяна. Траян заставляв: «Їж м'ясо». А він казав: «Ніколи. Я Господу своєму служу». І в 20 років юноша заявив свою віру Христову так, што коли йому угрожали смертю, а він не побоявся. Для нього было легше вмерти і смертю кресною, или смертю мученическою войти в небеса, или угодити правителю, правителю Траяну, безбожникови, і што? Остатися дальше на посту, но вже втратити Христа. Мы сьогодні маєме і в нашій державі Україні масу молодых людей, 20-річных юношей і дівчат, котрі вже сьогодні показують глибоке розуміння Євангелія, Слова Божого і готові до подвига. Уже многі з наших молодь, наших дівчат там у Києві тягнуть за ноги, кидають у поліцію за захист наших святинь. Це означає, што да, з самої юності в серцю віруючого возникає чудо із чудес, унікальна віра, котра перетворює життя юноші на зовсім другоє. Його друзі будуть збоку дивитися його діяння і скажуть: «Што ся з ним сталося? Навірно, поврежденый ум має». А річ ся наоборот. Всі ті люди, хлопчики невіруючі, то вони з поврежденным умом сього світа, а йому відкрилося то, што відкривається віруючому серцю. 40 днів мучили, 38 днів заходили, давали йому м'ясо, а він не хотів. Одного разу зайшли тоті воїни, удивилися, што вони увиділи Іакинфа, котрого ангелы одівали у небесні одежі, готовили його до Царства Божого. На другый день, коли принесли йому ще раз м'ясо, плануючи мучити, знайшли Іакинфа усопшим.
Одійшов у вічный світ мученик за віру Христову Іоакинф. Його тіло было перенесено пізніше в Кесарію, но представме собі, як важно з молодых років заявити себе християнином. Бо тілько з юності, коли чоловік починає служити, вдруг виясняється, што віра в Бога помагає открывати таланты, способности. Деколи таланты у чоловіка сокрыті, они якось не розкрываються до того момента, доки ум чоловіка не засвітить у душу і не вкаже, які в тебе ще таланты. Як важно нам у сьому світі глядати скарбы в нашій душі. Мы всі талановиті. Просто єдні люди таланты открыли, послужили людям, а другі пішли служити там, де більша зарплата. Там, де більше платили, но там, де продати душу, де стати безбожником, де заставляють бити християн, судити християн. Божа Мати, благослови нас, щоб Господь, Сын Твій, Бог наш, открыв нам ум розуміти Писаніє, а по молитвам мученика Іоакинфа Римського, щоб і наша молодь была похожа на нього, держалася вірно Церкви Христової і віры православної. Бо лиш так поступаючи, мы туй діти Божі, сильні, принципові у вопросах віры, а у вічности наслідникы Царства Божого. Амінь.